Угу. Добрий ранок. Я розповім вам історію, яка сталася у місті Кузнецовськ. Е, тоді якраз йшов, е, це був дві тисячі другий, дві тисячі другий рік. І мені тоді було е, чотири роки. І моя мама е, рішила вийти заміж за російського хлопця. І цей російський хлопець моїй мамі допоміг розвестися е, е, з моїм татом, з її першим чоловіком. І, і тоді е, мама вийшла заміж за другого, за російського хлопця. І тоді вони жили вже півроку. І мама сказала, що доця, я йду лікувати зуби, а ти побудь вдома. І тоді я осталася вдома з цим руським чоловіком маминим. Він приготовив їсти, зварив картошку і каже до мене: лягай спатки, поки мама полічить зубки. І тоді вже мама пішла до стоматолога і довго лікувала зуби. А я, мені було чотири роки, я була вдома з другим татом, маминим другим чоловіком з Росії. І я б собі лягла спатки, але я не крепко заснула, як казочку мені мама читала, що як кізоньку випасали, то кізонька одне очко закривала, а одне відкрите держала, щоб бачити все, що проїсходить. І я так само зробила. І другий мій тато варив їсти на кухні, а я типа лягла спатки, але одно очко не закрила і побачила, що заходить медсестра із інструментами, і вона взяла мені, зняла трусики і туди поставила щось таке, і там якусь пластмасу, і потім засунула таку тонку таку шпицю і сказала: це так треба, щоб все було добре, щоб тобі там піся не боліло, то я зараз так зроблю, як комарик вкусить. О, і комарик, коли кусає, то витікає трошки крові. І, бо вона побачила, що я не заснула. І я почувствувала, як комарик вкусив, і витікла кров. І, і виходить, що і, все. І коли комарик вкусив, витікла кров, і медсестра пішла, і через п'ять минут прийшла мама.
А потім я цю всю історію розказала тату. А тато каже, значить, будемо е, цей, в тюрму садити маму. А я кажу, чого? А тато перший то мамин чоловік, е, то він казах. І він каже, значить, е, цей, бо, а чого тебе мама оставила з другим татом? А вона, ця маленька дівчинка, я, я кажу, е, кажу, я ж тоді була маленька, я кажу, ну то ж тато бив перший чоловік мамин, маму бив. І я плакала, і мама плакала, і мама вийшла за другого, за руського, а руський маму не бив. Взагалі ні разу. І тоді вже, і, ну і що ж вона мене оставила? Тож він мене не чіпав, і не бив, і ні маму не бив. І тоді цей тато каже, все одно маму посадимо в тюрму. А я мамі кажу, мама, мама, що робити? Тато хоче тебе посадити в тюрму. Е, Перший, кажу, це мій тато, твій перший чоловік, а цей казах. А мама каже, ну нічого, доця, щось ми, може, придумаємо, і тобі щось, і не, ти не переживай, ти розкажи, що було, як я зуби лікувала, все було добре. А вона, а я кажу мамі, то ж, звісно, твій, кажу, мама, цей другий чоловік, то ж він мене не бив і тебе не бив, він лучший за тата мого настоящого. Бо, кажу, мама, тебе перший, е, мій тато твій перший чоловік хоче в тюрму посадити. А м- е, мама каже, ні, він не посадить, будемо держатися за цього руського і все. І тоді все буде нормально. О, і, і так виходить, що е, перший чоловік моєї мами так і не посадив е, маму в тюрму, і все, і, і так я осталася е, з мамою. А про комарика е, я мамі не казала. Е, треба ще е, подумати. Мені кажеться, що е, потім я собі так подумала, я виросту і сама розберуся з цим комариком. І потім я так подумала, е, що я теж знайду собі чоловіка хорошого, і, і я йому розкажу теж про комарика, і тоді він розбереться лучше е, з цим е, комариком. І що там було, що мені сказали, що треба так голочку засаджувати, і щоб е, кров побігла, як комарик вкусив. А мама тут і ні при чому, при чому тут це, е, що, може, ця медсестра й прошантажирувала е, цього е, первого, другого маминого чоловіка. Він собі їсти варив, він же не знав даже, що прийде така тьотя і з комариком. І, і це, і виходить, що е, надо, наверно, Знайти цю тьотю, а я щось чула, що в нас в Кузнєцовську є така тьотя, і вона вдівається в різні костюми, а її звати Віка Пашко. То вона е, народилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, і вона одіває всякі костюми, передівається то жирною, то худою, то свекрухою, то медсестрою. А я так подумала логічно. Е, думаю, бо мама мене так вчила. Дівчинко, будь розумна, на все зважай. Е, бо мама моя дуже розумна жінка. І я такою хочу стати, як мама. І тоді я подумала, якщо в цієї Віки Пашко скільки костюмів, то вона, навірно, хоче, щоб був мир на, на Україні. І вона тако, типу, я чула, люди казали, бабушки на лавочках, що вона робить мир. Ця Віка Пашко, вона одіває всякі костюми і бігає, щось показує, типа для Америки, для е, С Ш А, е, для Росії, для України, всяку інформацію збирає, і щоб зробити мир на землі, щоб не було війни, щоб всі помирилися, і щоб ракети не летіли, і щоб самольоти не стріляли, щоб подводні лодки не тонули. І вона так старається. І тоді вона каже, а мама моя знає цю Віку Пашко, і вони не подруги. І вона каже, моя мама каже, ой, то ж це так хорошо, конечно, що вона робить мир, ну, хай старається. І, і мама казала, в неї цілий арсенал є кремів всяких, е, там, е, крем там з знаком С Ш А, потім є в неї тюбик з кремом е, для німців, е, ще один третій тюбик для русських, а є тюбик підписаний для нашого тата, даже, що крем такий спеціальний, я то не знаю, на що їй ті креми, що вона бере для кожного крем і йде до нього додому. Навірно, як от у магазині обслуговують, то вона теж так обслуговує, типу як продає крем. І, і то хорошо, що є така е, ця жінка, яка робить мир, і в неї багато кремів, то хай торгує далі і, і буде мир, вже бачите, щось вже кажуть, що буде мир. Ой, то й правильно, що в неї багато костюмів, багато кремів, і ця жіночка, щоб всі знали, весь світ, щоб треба їй поставити пам'ятника. Так у мене є ідея, ну це, звісно, за деньги я продаю ідею.
Е, що типа, е, то, що зробити такого пам'ятника, написати Віка Пашко тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого года рождения, і тако зобразити її, що така вона стоїть, і в неї багато тюбиків з кремом, і написано «Мир, дружба, жвачка». Все. І ще в мене потім будуть історії, якщо ви захочете, я ще всякі порозказую про, про комарика, і про пчолку, і, і про ведмедика. Дякую.